Сонечко, привіт. Давай подивимося, до чого приведе оця історія. Ти зрозуміла, про що я. Задумайся про неї, подумай про неї. Для особистих консультацій записуйся по посиланню в шапці профіля. І давай дивитися, до чого приведе оця історія. Угу, угу, угу. Ну, дивись, в цілому, в цілому е, історія гарна. З точки зору того, що людина бачить тебе, знаєш, чарівною, місцями бунтаркою, там, де з людиною, з якою можна вільно думати, вільно себе поводити, ні в чому себе не сковувати. А, знаєш, це, як кажуть, там, гарячий норов, да? От, от про те, що такий, знаєш, захотіла – отримала. От захотіла там піти кудись – пішла. Там, знаєш, не думаєш про те, а що подумають люди, а що буде і таке інше. Він впевнений в тому, що, а, знаєш, оця соціальність разом буде м, палкою, без певних якихось місцями навіть зобов'язань. Жваво пройде, оптимістично, соціально, швидко, з точки зору того, що дуже багато буде розмов, балачок, знаєш, цієї всі експресії. І це все приведе до того, що ти задумаєшся, а наскільки взагалі ця історія та, а, бо вмикнеться, знаєш, в одному місці ця історія з точки зору внутрішнього несвідомого голосу, ти він в тобі просто увімкнеться, і ти задумаєшся, а наскільки в дійсності я хочу оцієї, там, знаєш, такої соціальності, експресії, можливо, мені просто захочеться посидіти вдома і таке інше. Тебе доля рано чи пізно, знаєш, підкине до того, що треба подумати. По факту, по картам, наприклад, да, ця історія – це про процвітання твоє внутрішнє і зовнішнє також, до речі, з точки зору матеріальних речей. Тобто будуть подарунки, є амбіції у розвитку цієї історії, безпечна вона для тебе, до речі. Можливо, він допоможе забезпеченістю твоєю, але спочатку через, знаєш, він покаже, що з ним надійно, з ним спокійно, з ним можна проявляти емоції. По пораді, звільни себе від нездорових історій моральних, які в тобі сидять. Да? А, можливо, деколи треба м- здійснювати перший крок самостійно, а не думати про те, що, знаєш, там, ну він же ж чоловік, хай проявляється. В даному конкретному випадку це історія про те, що можна піддатися спокусі.